Кукусик.
Привет.
<laughs> Блондинка.
Ну да, практически.
<laughs> Ты шо, ты шо? А я думал спросить, дождь идет или нет. <laughs> Ну блин, мне ж тебя не видно. <laughs> Не, ну месяц буду привыкать.
Всім доброго ранку. Бачите, я новенька. Дивись, так? <laughs> Я новенька. Така от. Отака от. Тобі подобається?
Да, різнобарвно.
<laughs> Нова. Вже не рижа, як і обіцяла. Ще може щось мінятись буде, ну подивимося. Я ще буду. Мені, коротше, подобається. Ми сьогодні зараз йдемо всі по своїх справах. Спочатку йдемо в магазин, так?
Ні, спочатку зайдемо в бутси ці здамо від роликів.
Йдемо. Лайнери, ти хотів сказати.
Да.
А вони там саме по новому місті?
Ні. На 5 зараз.
Ага. А може ще треба ще одні тобі купити? Для заміни?
Ну я дивився півтора, десь 1500.
Напевно, не треба. Ми ліпше ті зремонтуємо за 200 гривень. <laughs> Чи скільки я минулого разу? 100? Ні, 50 гривень купила.
Ти 50, я 50, так?
Ну да.
Ну це дві лапки він зробив, 4. Ну, дві великих, одна маленька, з кожного.
Ну, зараз це тобі шкіряну зробить всередині, <laughs> ти вже лайнер кожаний вийде до кінця сезону. Так що ми йдемо, у нас, до речі, холодно. Щось похолодало. Дивіться, яка в нас Буча зелена вся. З каштанами, з кущиками, вон, бач, відстриженіся. Люди бігають. <laughs>
Ага,
На маршрутка, напевно.
Так що так у нас тут.
Один хороший ремонт лучше, чем два средненьких.
Хороша реклама, до речі. О, так що красотень. Зараз тут квіточки якісь. У нас тут є. Може, якось покажу. І роща цих, скажи мені, сакур, і дубі. О, такі от квіточки тут люди висаджують. Так що така от красота. Красотень.
Хто кого?
Два на одну. Я думаю, це два хлопчика, там одна дівчинка сидить. Бачиш?
Один пішов трошки, трошки, трошки. Зліва підняв ножку.
<laughs>
А він зараз до кицьки.
Їм не до того зараз.
Опа, опа, опа.
Глянь.
Лозо який буде.
Він поняв, що він не конкурент.
Він здається, що буде зараз битва. Все.
Пішов. Один кавалер пішов, лишилася дівчинка, поняла, що в неї сьогодні буде.
Прикалує мене він на віку. Короче, в залі тут друга маленька <laughs> роздівалка. Я вам покажу свої ногті. Буду передіватися йти займатися. Не встигла я зайти в квартиру, як подзвонив чоловік, що треба йти йому привезти там теплий одяг, бо дуже холодно. Манікюрчик показувала, зараз їду до нього вже в тому темному ліфті. І будемо його вдівати, чуть-чуть поїмо і теплий чай. Каже, що дуже-дуже холодно. Далі все. Цю, кажу, навіть не зняла Денис, вже завезла йому чай, там, тепле все, їжу. От, і почала додому. Йду біля когось лагерь і тобі. Навіть не знаю, чи він діючий. Ну, напевно, так. Чи там просто хтось живе. Ремонт. А така у нас красотень тут є. Такі будинки, вулиці, хтось собі бірюзки насадив. Такі будинки. Ну, от і зараз буду вже чимось домашнім займатися, чекати чоловіка. Може, в магазин зайду, куплю якісь продукти. Бо треба щось смачненьке приготувати. От, всі все чистять, сушать. Красотінь. Погода налагоджується, сонечко, але все рівно десь 14, тобто холодно.
Я, до речі, колись, коли їздила в Бучу, завжди мріяла про цей будиночок. Бачите, тут на розі? Щоб там написано продається, щоб купити і там жити. А потім передумала, тому що гляньте. О. Це так постійно і голосу, ну і шумно, і взагалі. Тому не тот варіант. <laughs> Я вдома сходила в магазин, купила продукти, пора щось готувати і займатися документами. І в нас проблема, немає інтернету, зараз буду Денису дзвонити. Вже пізно, вже 8:00. Всякі, бачите, і посуда, і стірка, і, коротше, купа всяких. Вроді нічого такого не робила сьогодні, а блін. Так, купила сирок, попробуємо яготинський. До речі, кажуть, що він корисніший, бо в нього срок зберігання трохи менший. Авокадо нарешті, сметанка, мої улюблені, ой, заморожені вишеньки. Вже не можу дочекатися, коли будуть не морожені. Сметанка. Купила собі, не знаю, користувалася хтось чи ні, он таку зволожуючу серію. Вона була за знижкою. Так, зараз покажу. Тому будемо типа крем, тонік, сиворотка і сиворотка маленька, що мене, в принципі, тішить. Так воно виглядає. І цікаво, чи її можна відкрутити буде. Ось така річ, ну тут інструкція. Ось такі маски по знижці теж були. Я люблю такі речі, я люблю ними користуватися. О, і нова така поліроль. 4 в одному написано. For action. Ну що, в Бучі дуже купа пилюки, я думаю, хоч це. А саме головне, що я купила. Ви, напевно, бачили. Це клубничка. Смакота. Той факт, що немає інтернету, мене злить. Ну, пороблю з документами, попрацюю. Вже 8:00, я не знаю, в них, напевно, вже все закрито. У мене телефону нема, що подзвонити. Так що так, тішусь своїми новими ногтиками. До речі, якщо хтось наш бучанський дивиться і хоче собі такі ж, а напишіть мені, я вам скажу, де їх зробити. Я зробила коротесенькі цього разу.
От, ну що, приступаємо до роботи. У нас в одному яйку було два жовтка. Очко я розіб'ю. Прикинь, у цьому яйці, у цьому.
Ну, двойняшки или близняшки.
Мало бути два яйка.
Снимай. Так снимай.
Ні. Облом. Тут було лише одне. Бо ті два манюсінькі, а це велике.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Розказуй, розказуй про те золота дружина.
Голова в неї болить. Вона встала, поворчала, приготувала. І каже, це Денис.
От помовчав, міг би помовчати.
Це Денис. Такий поганий, а я ангел. Да?
Во, во. Правильно.
І голова пройшла.
Та я не прийшла, болить мене ще голова. Від вашого базікання, від вашого базікання. Мороз ти мене. Знаєш, було таке?
Хто?
Мультик був такий, там ворона говорила, по-моєму.
Щось біле.
Цукор пудра, потім цукор так хрустить, а цукор пудра не хрустить. От. Так що. Кажи, всім на добраніч. Давай. Ми з вами зустрінемося потім. <laughs> Кажи, ставте лайки. <laughs>